Плани, в принципі, амбіційні. Будемо старатися вигравати кожний матч, але виходячи з реалій, можу сказати, що команда збереглася практично. Поповнив команду Мірші Володимир, наш капітан, який був у нас рік відсутній. То ми надіємося, що все-таки будемо боротися за попадання в четвірку. Склад команди у нас зберігся, залишився Андрій Горбенко, діагональний, повертається в команду Ілля Глабай. По доігровки у нас Мірчів Володимир, Ухман, Василій, Андрій. Ще вирішиться питання підписання ще одного гравця. З першими темпами це в нас Корнєєв Артем і Резанов, і травмований Омельченко, який, надіємося, до нового року вилікується і буде грати в складі. Війна впливає дуже значимо, тому що не можна, ми розуміємо, що саме головне – це перемога нашої країни, і коли буде перемога, тоді вже буде краще грати і будуть вболівальники. Ми зараз граємо заради перемоги за тих воїнів, які захищають наш спокій, і команда в цілому настроєна і готова вибирати перемогу.